Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Від їхньої злагодженої роботи залежить життя бійців. Медики польового шпиталю невтомно допомагають українським пораненим, стабілізують стан, накладають пов'язки, шини, знеболюють. Вони ризикують собою, аби врятувати якомога більше життів. Про медиків, які працюють на Донеччині, далі в сюжеті.
Донеччина. Тут у польовому шпиталі працює бригада медиків 10-ї гірсько-штурмової бригади. Саме вони допомагають пораненим солдатам, зокрема із Бахмутського напрямку. Нині до них привезли українського військового Євгена. Його бліндаж з мінометів обстріляв ворог. У нього осколкові поранення та зламана щиколотка.
Ложи, ложи, голову положи. Положи, зараз не болить, успокойся.
Швидко та вправно медики оглядають бійця та накладають пов'язку.
О, так. Стаємо на опорну ногу. І помаленьку сідаємо. Спина. Сідай, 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 сідай.
Сідай! Євгена після огляду медиків у польовому шпиталі відправляють далі в іншу лікарню. Навіть після поранення він дуже вмотивований.
Побыстрее начать його і закончить. Не давати їм продихнути.
Тим часом в польовий шпиталь привозять іншого бійця. У нього рани на обличчі та голові. Медики швидко роблять перев'язку.
Давай руку, сідай. Сідай, піднімай.
Навіть у такому стані воїн жартує.
Обертаємось, встаємо.
Так, щодня медики рятують безліч українських військових та, попри постійну небезпеку обстрілу ворогом, працюють злагоджено та швидко. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.